Ще й часова. Взагалі ідеально. Так, я першочергово по артефакт іду. Ну, дякую, що виконала, скотина. Корона. Ніфіга собі. Та вже пофіг на цю розтяжку. Що це за нафіг? Ви бачите, вони зв'язані. Охренеть. КПК Тундри. Навіть коли помирав, він намагався попередити решту про небезпеку. Мабуть, був хорошою людиною. Ще один доказ, що в зоні такі довго не живуть.
Сивий мене кинув. Аномалія глушить сигнал. Докторе, не виходь. Де б ти не виходь. Найманці шукають тебе. Я їх бачив біля села. Ах, боляче.